Вітаємо на каналі Чарівний світ Софії.
Привіт, друзі! Це я, Качкозьоб Квентін. Сьогодні ми пірнемо ще глибше в океан, де живуть справжні дива природи – черепахи, скати, зірки і навіть павуки. Приготувались? Пливімо разом! Черепаха. Вона жила ще за часів динозаврів. Черепаха є справжнім довгожителем, може жити понад 100 років. Її панцир росте разом із нею, як справжній будинок. Черепаха завжди повертається на той самий пляж, де народилася, щоб відкласти яйця. Її малята біжать до моря одразу після народження. Крокодил. Це найбільша сучасна рептилія на планеті, може досягати 7 метрів. Він полює на риб, черепах і навіть акул. Крокодил має найсильніший укус серед усіх тварин. Його шкіра така міцна, що її майже неможливо прокусити. Живе в Австралії та Азії. Морська зірка. Має 5 рук, але може відростити нові, якщо втратить. Існують зірки із 10, 20 і навіть 40 променями. Ходить за допомогою сотень крихітних присосок. Її рот розташований знизу тіла посередині. У морських зірок немає мозку. Морський їжак. Це маленька кулька з довгими колючками. Він використовує голки, щоб рухатися і захищатися. Має рот з 5 зубами. Любить ховатися серед камінців, а деякі їжаки навіть світяться в темряві. Морський огірок. Має форму справжнього огірка. Може вистрелити своїми внутрішніми органами, щоб відлякати ворога. Потім відрощує їх назад. Дихає заднім проходом. Морський огірок дуже м'який і гнучкий. Справжня морська желейка.
Морський павук. Має довгі тонкі ніжки, у кілька разів більші за тіло. Деякі види настільки прозорі, що їх майже не видно. У морського павука немає легенів, дихає прямо через шкіру. Він може жити навіть у крижаних водах Антарктики. Скат. Має плоске тіло, ніби літає над водою. Його рот знизу, на черевці, а очі зверху. Любить лежати на дні, закопавшись у пісок. Деякі скати можуть бити електричним струмом. Живиться він дрібними рибами й молюсками. Скатів понад 500 видів. Манта. Це найбільший скат у світі. Його розмах крил до 7 метрів. Її ще називають морським дияволом, але при цьому вона добра і неотруйна. Їсть лише планктон. Може вистрибувати з води і робити сальто. Має найбільший мозок серед усіх риб. Медуза. Їй понад 500 мільйонів років. Вони старші за динозаврів. Тіло медузи на 95% складається з води. У них немає мозку і серця, але вони рухаються та відчувають. Деякі медузи світяться в темряві. Є безсмертна медуза, яка уміє омолоджуватися і може почати життя спочатку. Актинія. Схожа на квітку, але це тварина. Може жити десятки років на одному місці. Рухається актинія, повільно ковзаючи по дну. Ловить здобич щупальцями і паралізує її. Щупальця у актинії отруйні, але не для риби-клоуна. Вона безпечна для них. Корали. Це не каміння і не рослини, це живі істоти, колонії крихітних тваринок, поліпів. Вони ростуть мільйонами і утворюють коралові рифи, які видно навіть із космосу. Їхні кольори залежать від мікроскопічних водоростей. Найбільший риф у світі – Великий бар'єрний риф в Австралії.
Водорості. Це рослини, які живуть прямо у воді. Водорості виробляють багато кисню для всіх морських істот. Є зелені, червоні, бурі, цілий морський салат. Деякі виростають заввишки до 50 метрів. Водорості утворюють справжні підводні ліси. Їх їдять не тільки риби, а й люди теж у суші, салатах і ліках. Планктон. Це крихітні істоти, що плавають у воді. Є тваринний і рослинний планктон. Їх стільки, що вони годують майже всіх мешканців моря. Без планктону не було б кисню, він виробляє його більше, ніж дерева. Деякі види світяться вночі, створюючи морське сяйво. Морський коник. Це єдина риба, яка рухається у воді стоячи, наче справжній вершник хвиль. Його хвіст не просто для краси, він чіпляється ним за водорості або корали, щоб не зносило течією. У морських коників саме тато виношує і народжує дітей. Мама відкладає яйця у спеціальну сумку на його животику. Перед тим, як стати парою, морські коники виконують справжній підводний танець, кружляють і міняють кольори. Оце так підводна подорож! Скільки дивовижних створінь ми побачили! В глибинах океану життя вирує кожну секунду. Та наші подорожі ще не закінчуються. У наступній серії ми піднімемося над хвилями і познайомимося із дивовижними морськими птахами. До зустрічі, друзі!